Слава Україні! Росіяни масово обстріляли центр Херсона. Є жертви. Автоперевезення в Україні наблизять до стандартів ЄС. На Кам'янеччині жінку збив потяг. Корупційну схему продажу деревини викрили на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Маємо 5 хвилин на головне. В Україні автомобільні перевезення відтепер будуть інтегровані в європейський транспортний простір. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада України. Про це повідомив в Телеграм віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. З ухваленням даного закону в Україні запроваджуються зміни у сфері ліцензування та доступу до ринку. Зокрема, з'являється механізм, так би мовити, доброї репутації, коли в перевізника немає штрафів та санкцій. Російські військові масово обстріляли центр Херсона, внаслідок чого загинуло дві людини, є також поранені. У місті частково відсутнє електропостачання та зупинено рух тролейбусів. Про це повідомили голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін та голова Херсонської МВА Роман Мрочко у Телеграм. Під російський обстріл у Херсоні потрапила бригада швидкої, яка рятувала пораненого, також під обстрілом центр та головний вокзал міста. Як повідомляють місцеві пабліки, під час атаки Херсона постраждали також притулок для тварин, є загиблі чотирилапі. Корупційну схему продажу деревини викрили на Хмельниччині. У схемі задіяна група службовців Головчинецького лісництва. Про це повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. Майстер лісу лісництва та вальники організували корупційну схему відпустки дерев. Вартість лісопродукції без будь-яких документів та відображень у звітності була від 10 до 14 тисяч гривень за один кубічний метр. Отриманий прибуток розподіляли між собою. За продаж чергової партії дубу зловмисники отримали 93 тисячі гривень неправомірної вигоди. Під час отримання цих коштів фігурантів і затримали. Ділкам повідомили про підозру, їм може загрожувати до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. На Хмельниччині жінка кинулась під потяг. Лікарі борються за її життя. Учора неподалік Кам'янця-Подільського під пасажирський потяг сполученням Кам'янець-Подільський-Київ потрапила 38-річна місцева жителька. За попередньою версією слідства, вона намагалася вчинити самогубство. Жінку оперативно доставили до Кам'янець-Подільської міської лікарні, де їй провели термінову операцію.
За словами головного лікаря медзакладу, пацієнтка перебуває у важкому стані, підключена до апарату штучної вентиляції легень та під постійним моніторингом лікарів. Про це інформує Суспільне. Слідчі зареєстрували подію в єдиному обліку Національної поліції та продовжують встановлювати всі обставини інциденту. Медики з Охматдиту провели масштабний виїзний медичний огляд дітей Білогірської тергромади. Завдяки комплексному підходу вдалося не лише вчасно виявити можливі проблеми зі здоров'ям, а й надати необхідні рекомендації тим, хто потребує особливої уваги. Візит відбувся у межах благодійного проєкту «Скарбничка здоров'я», який реалізовує фонд МХП громаді. Лише за кілька годин лікарі обстежили понад сотню маленьких пацієнтів, подарувавши їм не лише медичну турботу, а й надію на здорове майбутнє. Туман та ожеледицю очікують завтра на Хмельниччині. Вночі та в першій половині дня очікується туман, видимість від 200 до 500 метрів. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності. Маємо пам'ятати, завдяки кому маємо можливість проживати цей день, завдяки кому мріємо та плануємо. Маємо підтримувати нашу армію у цій боротьбі. Ми ж прощаємось, але ненадовго. Побачимось.